Стадії артрозу виставляються згідно рентгенограмі. Перша стадія – незначне потоншення або нормальний шар хрящової тканини, що супроводжується такими симптомами, як періодичний біль в конкретному суглобі, підвищенням тонусу м'язів, що оточують суглоб. Друга стадія – виражене порушення суглобової поверхні, звуження суглобової щілини. На цій стадії вже буде присутній ярко виражений біль та можлива скутість суглобів зранку. Часто супроводжується зміною статичної пози пацієнта залежно від того, який суглоб вражено. Третя стадія – хрящова поверхня суглобу майже знищена. Також на знімку будуть відмічатися остеофіти в порожнині суглобу, кісткові розростання. Ця стадія супроводжується сильними болями, вираженим зниженням рухливості в суглобах, значною атрофією м'язів, що оточують суглоб. Артроз як патологія має поліетіологічну природу, тобто його може викликати низка факторів. Це і надмірна вага та малорухливий спосіб життя. Гіподинамія призводить до зниження синовіальної рідини суглобу. Це рідина, яка живить суглоб. Призводить до слабкості м'язів, що оточують суглоб та виступають в ролі каркасу, до набору ваги, що як тягар додатково тисне на ваші суглоби. Також при гіподинамічному способі життя людина втрачає спритність та координацію, що, наприклад, призводить до травмування в побуті та на роботі. Другою причиною можна виділити незбалансоване харчування та недостатність води в раціоні. Окрім цього, є більш специфічні причини – ендокринні розлади, патології печінки, генетичні дефекти колагену, шкідливі звички, травми. Основною діагностичною методикою при артрозі є рентгенограма та МРТ. Рентгенограма є більш швидким та доступним методом та досить точно діагностує зміни в кульшових та колінних суглобах. МРТ, в свою чергу, більш точний та економічно затратний метод, що вимагає певних навичок лікаря та умов, наприклад, відсутність післяопераційних металевих конструкцій та відсутність таких діагнозів, як епілепсія, клаустрофобія тощо. Щодо лікування, то все залежатиме від багатьох факторів. Вік і вага пацієнта та стадія хвороби є визначальними. Вік пацієнта нам каже про ресурс організму. І якщо діагностували третю ступінь артрозу у молодого спортсмена, то є непогані шанси значно покращити його якість життя консервативними методами. Але якщо це пацієнт більш зрілого віку, то пріоритетним буде протезування. В багатьох випадках перша та друга ступінь артрозу лікуються консервативно, за винятком комплексних діагнозів. Також у виборі лікування враховуються супутні хронічні захворювання, діабет, гіпертонія та інші.
Серед консервативних методів лікування виділяють фізіотерапевтичні методи, фармакологічні методи. До фармакологічних засобів ми відносимо нестероїдні протизапальні препарати, гормональні протизапальні препарати та міорелаксанти, препарати, що через центральну нервову систему зменшують тонус м'язів, тим самим покращуючи їх функцію. До фізіотерапевтичних методів можливо віднести електротерапію, електрофорез з медикаментозними препаратами та інші. Ультразвукова терапія або фонофорез, що також стимулює обмінні процеси у м'язах та сухожилках, доставляє медикаменти у тканини. Окремо можна виділити методи рухової реабілітації. Класично м'язова система відновлюється у 4 етапи. Перший етап статичних рухів – рух в одному положенні. Другий етап – етап часткових скорочень м'язів. Третій етап – етап динамічних рухів, повне згинання травмованої кінцівки. Четвертий етап – пліометричні, прыжкові складнокоординаційні рухи. Для багатьох пацієнтів є важким сприйняття того фактору, що рух найкраще лікує опорно-руховий апарат. Також кінезіотерапія вимагає постійності та певного проміжку часу. Для профілактики артрозу потрібно підтримувати достатній руховий режим, водно-електролітний баланс, пити достатню кількість води та зберігати нормований індекс маси тіла, тобто підтримувати здорову на свій зріст вагу. І пам'ятайте, найкраще лікування – це профілактика. Будьте здорові!